Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я й ведуча Мар'яна Садова. двадцять п'ятого квітня Василя Парійського. У народі говорили, якщо цього дня іде дощ, то й початок травня буде дощовим. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
Привіт, мене звати Ілля. Я вам сьогодні прочитаю про погоду на Тернопільщині двадцять п'ятого квітня. Прогнозують мінливу хмарність. Чекаємо цього дня на короткочасні дощі та грози. А в-, а вночі вранці буде слабкий туман. Температура повітря вночі шість одинадцять градусів тепла, вдень п'ятнадцять двадцять тепла.
У Тернополі двадцять п'ятого квітня мінлива хмарність. Прогнозують цього дня і короткочасний дощ та грозу. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять тепла.
двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у білоруському колгоспі корова народила сім телят і встановила світовий рекорд. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.